Всім привіт! Мене звати Аня. Сьогодні я хочу розказати всьому інтернету про косметику, якою я користуюсь. Ви можете запитати: Аня, чому саме сьогодні? <laughs> А відповідь насправді в тому, що я дивлюсь мій улюблений YouTube, і на просторах YouTube можна наткнутися на купу відосів, там, де дівчата розказують, скільки в них є пудр, хайлайтерів, брови то взагалі окрема тема, скільки є взагалі всього для того, щоб зробити себе гарною. Але, можливо, комусь буде важливо дізнатися, що є на світі люди, у яких є ось така коробочка косметики, з якою вони, <laughs> якою вони користуються останні три роки, якщо чесно, і які відчувають себе супер класно. Тож, давайте почнемо. Так, ну, насправді мій макіяж починається зі зволоження шкіри. Я її зволожую кремом. У мене є мій улюбленець, яким я користуюсь вже багато-багато років, за порадою моєї подруги Ані. Це Kiehl's. Він дуже популярний, і я знаю, що в інтернеті про нього купа класних відгуків. Він трошечки дорожчий, ніж звичайні креми, але прямо він того вартий. Був якийсь в мене момент, коли я хотіла від нього відмовитись, але все одно повернулася, бо це, боже, це якась е, божественна амброзія. Щодо ціни, е, так, він дорогий. Недавно я знала, що вони продаються в таких рефілах, і отакі штуки купляти трошечки дешевше. І тепер, коли в мене закінчується мій крем в банці, я переливаю з здоровенного тюбику. Я вже зволожила свою шкіру, тому для відео цей крок пропущу. А потім я хочу якось затонувати мою шкіру. Насправді, мені подобається стиль макіяжу, макіяж без макіяжу, тому я не люблю дуже перекриваючі текстури. І для себе я знайшла продукт, який для мене працює просто ідеально. І це кушен від Chanel. Він виглядає отак. Пум. І він такий, блін, класний, його насправді навіть супер-супер не видно, але коли ти його наносиш, то твоя шкіра наче сяє зсередини. Він йде з такою подушечкою, якою наносити сам продукт, але мені подобається наносити його б'юті-блендером. Боже, треба було помити для відео. А, ладно, вже як буде, як буде. True story. Так, я його наношу на все лице. І з ним, якщо чесно, навіть важко зафакапити щось. На моїй шкірі є якісь незначні, ну, приколи, але вони мене, якщо чесно, не дуже парять, бо шкіра, вона шкіра. Всі ми знаємо, на ній щось завжди вискакує. Я не хочу займатися тим, щоб перекривати один цей прищ тоном на всьому лиці.
Так, може, при кільцевому світлі не так видно, що тут міняється, <laughs> але я бачу. Просто така, наче я щойно проснулася. Навіть оці синяки під очима мене не дуже турбують, бо так я залишаюся якоюсь справжньою. До речі, це мій макіяж, який я роблю кожен день в офіс на роботу. Якщо мені хочеться кудись там сходити в клуб або щось таке, то я більше роблю акцент або на губах, роблю їх якимись яскравими, або на очах роблю якусь міні-стрілку. <laughs> Стрілка на моєму оці – то окрема історія. Добре, з тоном закінчили. А наступне я причісую свої брови. Щоб їх причесати, в мене є така штучка, яку мені дали в салоні після того, як я зробила корекцію брів. Я так от їх розчешу. <laughs> Чесно, вже добре. Але для того, щоб вони залишалися такими ж протягом всього дня, я використовую гель для брів від Benefit. Я його знайшла за порадою в Тіктоці, якщо чесно. До цього в мене був якийсь рандомний з мейкапу. Він теж мені нормально працював, але цей більш стійкіший. Тому цей я прям можу радити, він мені дуже подобається. Він без тінту ніякого, він просто фіксує брови. Зараз класно, що в мене вони прокрашені і такі темненькі. Зазвичай в мене брови зливаються з моїм лицем. А якщо брови в мене зливаються з моїм лицем, то я їх підкрашую мануально. Для цього я використовую таку палетку, яку я купила, боже, мені аж соромно, бо я її купила ще коли була в універі, а це було, боже, шість чи сім років тому. Тому навіть не знаю, чи вона досі існує. Коротше, мені просто подобається відтінок ось цей. І він мені для моїх брів підходить. Я беру цей відтінок і беру пензлик. Отакий трошечки скошений. Бум. Набираю і отак от проходжусь між, між волосинками і роблю а-ля контур для кінчика. Перед брови я рідко трогаю, бо, як ви вже зрозуміли, мені подобається натуральність. Сьогодні обійдемося без нього. Далі. Штука, яка недавно з'явилася в моєму, в моїй косметичці, це А, такий скульптор від Too Faced. Його я вибрала просто в Sephora, я зайшла і попросила в консультанта підібрати мені щось для скульпторингу, щось пудрове, а не кремове, і таке, щоб з ним було важко щось зіпсувати. І оцей продукт якраз класний, тому що його можна набрати. У мене такий пензлик, боже, йому теж років три. Знаєте, де я його купила? В магазині Fix Price або щось таке. Тому що мені сподобалася ця блискуча <laughs> штучка. Боже, так, ладно. А, як я наношу скульптор? Беру так трошки чук-чук-чук-чук-чук. Трошки струсила. Потім отак от пройшлася чук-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 чук. Щось трохи з'явилося. Бачу, що м-м, недостатньо. Беру ще трошечки. Те ж саме. Наче норм. Але коли я бачу, що є якась або якась різка полоска, або щось те, що мені треба розтушувати, то я беру той самий пензлик, перевертаю його іншою стороною і розтушовую так. Чук-чук-чук. Нормас. Знову перевертаю, щоб набрати робочу частину, робочу частину кістки мій суперскульптор. Роблю те ж саме на іншій стороні. І розтушовую. Так, ще супер гуру в інтернеті каже, що треба трошки тонувати лоб. Я це теж роблю. Отак от прямо під волосся, прямо волосся втираю. І трошечки проходжусь ось тут, по лінії росту. По лінії росту. По лінії підборіддя. Теж навіть без продукту, а просто цими залишками, які залишилися від того, що я наносила на лоб. Так. Супер. Далі я люблю наносити хайлайтер насправді. Не те, щоб я його сильно помічала на собі, але коли на фотках там якось попаду, то мені подобається ефект. І мені подобається оце свічіння від нього, не супер прям полосочне, а таке ледве помітне, що ой, ти така, ти так виспалась, щоб ви зрозуміли. Хайлайтер у мене ось такий.
О, від MAC, до речі. <laughs> Е, мені його подарила сестра, може рік або два тому. Е, тут три штучки, але я використовую тільки один, ось цей, тому що мені здається, він мені підходить до шкіри, а оці, мені, ці, здається, і цей більш якимось дискотечними. І їх я використовую, коли йду в клуб. А на щодень, то цей відтінок норм. Теж беру пензлик, отакий віл. Трошки взяла, трошки струсила, бум-бум-бум-бум. Мені подобається, коли хайлайтер є тільки тут. Я знаю, що дівчата ще іноді наносять от сюди, над губою. Але коли я так нанесла, то мені мій чоловік сказав, що я дуже сильно потію і що мені треба використати серветку. Тому більше я так не роблю. Йдемо далі. Далі хочу закінчити сухими продуктами, тому я беру румяна. Теж MAC. Боже, я навіть не пам'ятаю, звідки вони, ці всі продукти в мене взялися. Якщо чесно, то я просто заходжу в магазин і кажу, мені, будь ласка, румяна. А мені кажуть, які вам? А мені кажуть, ті, якими просто користуватися. І так вийшло, що ці мені сподобалися. Рум'яна я люблю наносити руками. Просто набираю і якось вбиваю в щіки, вбиваю в щоки. Вбиваю і трохи отак от руками розмазюкую. Ну, кайф. Ой, чорт. Забула на початку зволожити мої губи. Я так роблю, насправді, після того, як наношу тон, тому що у мене губи якісь сухі весь час. І мені потрібно додаткове зволоження. Я використовую оцю маску. Мені її дали в подарунок в Сефорі. <laughs> Сама б я таке не купила. Не купила, тому що, блін, я не знаю, як вам зручно взагалі отакою штукою користуватися пальцями. Що я роблю? Я беру палець, засовую, е, наношу на губи, воно там собі зволожує. По ефекту, наче норм, але не знаю. У мене була ще штучка така від Clarins, і вона була краща. Але я теж її купляла роки чотири назад, навіть не знаю, чи є вона досі в магазинах, тому не буду радити нічого. До мого питання. От ви нанесли, і у вас оцей палець в оці штуки. І вам треба або помити руку, або десь дістати оцю довбану серветку, щоб його витирати. А під нігтем теж залишається все оце.
Не знаю, мені штуки з аплікатор, з якимись аплікаторами, пензликами, чи які видавлюються, більше подобаються, бо це якась фігня, не знаю. Ще додаткова морока з тим, щоб його відтерти від руки. Хвилинка бомбьожу. Окей. Далі я роблю собі макіяж очей. У мене він теж дуже простий і теж не міняється вже декілька років. А була я на бровах у візажистки, <laughs> і вона мені після брів зробила макіяж. І він мені сподобався, і вона його так швидко зробила, так типу чук-чук-чук. І я вже така фу, з класними очима, і вся така сяю. Я кажу, що це використовувала? Вона мені каже, я використовувала таку штуку, тіні кремові від MAC у відтінку Groundwork. Це у мене вже друга моя баночка, бо першу я до кінця прям використала. Відтінок дуже класний. Я, коли останній раз прийшла в магазин, думаю, може мені щось інше подивитися, бо я цей Groundwork вже використовую роками, може мені треба щось змінити. Але, якщо чесно, відтінки там такі собі, вони або занадто а, в блискітках, якісь дискотечні, тобто не підходять на щодень, або якісь супернейтральні, що навіть не видно, що ти їх наніс. Ну що, давайте буду наносити. Мій шлях з цими тінями починався з того, що я їх наносила пальцями. І коли в тебе короткі нігті, то воно більш-менш. А якщо довгі, то та ж сама проблема, що і з гелем для губ. І щоб зберегти свої пальці від е- буремного існування, я вирішила використовувати пензлики. Спочатку я використовувала лише один <laughs> від MAC, який я купила в той же раз, коли купляла ці тіні. Але потім зрозуміла, що мені його недостатньо, тому що коли ти пензликом набираєш продукт, а потім намагаєшся його розтушувати, то в тебе ця тушовка виходить на, на все віко, а я такого не хочу. Я хочу, щоб в мене тінь була тільки на рухливій частині віка. Тому зараз в мене є три пензлики для того, щоб наносити ці тіні. Перший – це отакий плоский, яким я набираю прямо основну масу цих тіней. І отак от роблю собі полоску, таку масну, на оці. Потім я беру щіточку середньої густоти і розтушовую її. Але мені цієї тушовки недостатньо, тому я беру ще один пензлик, який ще менш набитий, і розтушовую краї моєї <laughs> попередньої тушовки.
Отак мені подобається. Для мого ока, я думаю, це класно, тому що, ну, у мене ж нависаюче віко, і е, мені подобається, коли це віко саме профарбоване, а потім воно так легко-легко виходить в іншу частину ока. Так, роблю те ж саме з іншою стороною. Топ! Дивіться, які глибші у мене очі стали відразу. Добре. І після того, як всіма такими кремово-пудровими текстурами я закінчила, я нарешті фарбую вії. Для вій у мене є туш моя Volume Million Lashes від L'Oreal. Боже, ви пам'ятаєте таку блогершу Естоніанна? Оце я в неї побачила роки назад. І я досі нею користуюся, тому що мені дуже подобається формула, вона не осипається. І в неї така щіточка, яка дуже підходить моїм віям і якою я дуже вже навчилася користуватися. У мене насправді нормальні вії від природи, вони довгі і відносно густі, тому в мене нема такої суперпроблеми щось спеціальне робити з моїми віями. Дешева туш, продається скрізь, можна часто міняти, засохла, купуєш нову. А з усіма, з усім своїм функціоналом справляється, я навіть не бачу сенсу, чи, чи поміняю її в найближче майбутнє. Ось так. І останнім я малюю губи. З губами це більш прикольна штука, бо продукти для губ я останнім часом експериментую з ними. Чому? Тому що мені подобається якось оцей стандартний мій макіяж, стандартне полотно, яке я ношу кожен день, розбавляти якимись цікавими вустами. Але цікавими це не, не думайте, що я якусь фіолетову помаду собі наношу. У мене просто є <laughs> триста відтінків бежевого. Покажу те, чим я користуюся частіше за все. Ось такі олівці від Sephora. Я купила такі коротиші, щоб просто протестувати, який відтінок мені підходить більше. Але насправді, в залежності від настрою, або один такий більш холодний, або інший такий більш теплий і весняний, і радісний. Обидва класні.
Я е, люблю малюватись олівцями, тому що вони дуже стійкі. І навіть якщо я їх з'їдаю, то це з'їдання якось е, важко помітити, і здається, що в тебе губи такі мега натуральні, і з ними не потрібно заморочуватись. Тобто я не заморочуюсь тим, що кожні там три години йду до вбиральню і підмальовую собі губи. Ні, в мене такого немає, я з таким не заморачуюсь. Ще один олівець, ось такий, ще один відтінок бежевого. Пупа. Купила за відгуками на мейкапі. Теж прикольний, до речі. Класний. Нема нарікань. Ще в мене є ось така помадка від Sephora. Е, відтінок класний, але швидко сходить з губ, так що я ним рідше користуюся. А, і ще одну помадку покажу. Ось така помада від Sephora в дуже дивуючому <laughs> відтінку. Я просто її ношу в сумочці, тому потрібно було за нею збігати. Загалом ось така помада. Вона мечиться з одним із цих олівців, але за що я її люблю, вона класна, вона класна по текстурі, вона така, знаєте, приємно її наносити. І не треба дуже заморачуватися з контурами. <laughs> Боже, дивіться цього відео, не треба заморочуватися. От, і мені здається, вона мені дуже йде. І вона так трошечки освіжає мій образ. Я вся така стою налита, знаєте. <laughs> От, так що люблю цю помаду. М-м- що? Все, в мене більше нічого не залишилось в моїй коробочці. Що можу додати? Виглядаю, ну, прикольно, ну, правда? Ну, що мені ще хотіти? Нормальна молода дівчина. <laughs> Куди вже краще? Але якщо мені хочеться, наприклад, ну, цей макіяж такий доволі, доволі денний. Якщо мені хочеться піти, наприклад, в клуб чи в бар вечірній, то я міняю тональну основу на більш м- покриваючу, <laughs> щоб вона більше перекривала мою шкіру, і на ній створюється таке полотно, на якому можна більше помалювати. І якраз з цими всіма моїми продуктами якраз і можна більше малювати. Наприклад, береш контурінг, наслаюєш його більш, більшими слоями, і в тебе вже такі мегаскули появляються. Контуруєш себе як хочеш. Хайлайтер, як я вже казала, <clears throat> замість цього денного хайлайтеру вибираєш якийсь більш блискучий, такий електрик, і бум, ти вже світишся як нічна зірка. Брови, не хочеш такі натуральні, взяла е, тіні, намалювала собі чіткі брови, і ти вже така е, броваста. <laughs> З приводу макіяжу очей, в мене не так вже багато продуктів, але я, якщо чесно, навіть не вмію ними користуватися. До речі, ще один нюанс, чому я використовую кремові тіні, це тому, що коли я користуюся розсипними тінями, я ними мазюкаю-мазюкаю, вони всі летять біля мого ока, потім, судячи з усього, вони потрапляють мені до ока, і в мене очі печуть, і я ходжу, блимаю, тому що мені не комфорт, мені якийсь дискомфорт створюється в очах. Тому, можливо, у когось таке теж є. Боже, давайте, напишіть там в коментарях, щоб я не відчувала себе такою одинокою в цьому. Для вечірнього макіяжу взяла собі якусь матову помаду, якогось насиченого кольору, і все, все, що вам потрібно, це нова помада. Ось така в мене сьогодні історія. З приводу зняття макіяжу. Знаю теж, що варіантів існує, боже, ціла гора, і гідрофільне масло, і якісь там батери, і те, що ти береш собі, в тебе воно розплавляється в руках, і ти не мажешся. Я досі користуюсь міцелярною водою. Це вже не модно? Дайте знати в коментарях. Все, добре. Дякую, що були зі мною, а я пішла знімати наступний відос. Пока-пока!